Ми не воюємо з автоматами, але маємо підтримувати кожен на своєму місці наших хлопців і таким чином наближаючи перемогу.
Перший час я ходив, розвантажував автомобілі з гуманітарними вантажами, але почало холодати. Ми, власне, з нашим волонтером, з зварювальником яблука збирали. Він мене запитав, як каже: "Саша, ти чуєш, як холодно?" А тоді було дуже холодно. Кажу: "Чую". Він каже: "А уяви, як нашим хлопцям на передовій".
Тут був кран. Я той кран обрізав, залив води повністю, щоб газ той все вийшов. Я розрізав його навпіл, потім вирізав на дверцята, завіси приварив, приварив маленьке піддувало. Ще по боках приварив таку трубку, запхаєш якусь проволоку і можна щось висушити. Тут можна підігріти чи чай заварити.